Всім привіт! І ось настав той день, коли мотоцикл попав на ремонт. У нас на ремонті Spark SP200R34, не знаю. Походу виглядає на 34. Тут просто пише 200R. Ніби роботи і небагато, але проблемка така. Буває таке дуже часто, ну, бувало колись таке в мене попадалося, що багато провозили з такою проблемою. Квадрики були, теж таке саме була проблема. У нас просто капає бензина з шланга, який йде в долину. Ніби на... Щоб можна було спустити бензину з карбюратора, з камери. Наприклад, там у вас якесь сміття, ще щось, ви відкрутили, через той шланг потекла бензина. А тут вона капає постійно, ну, потрошки починає капати. Навіть каже, можна на ньому їхати, але капає звідти бензина. Це, ну, на мою думку, це означає, що там просто бензина збільшується рівень вище, іде ніби перелив, бо там, ну, ми розберемо карбюратор, я вам покажу. Просто тут до того карбюратора долізти, це треба зараз тут, ну я не знаю, зараз буду пробувати якось сюди добиратися. Познімаю якісь ці кришечки, щоб можна було, мав якийсь бути доступ. Але все одно я бачу тут, де труба, рама, і не такий ж легкий буде доступ туди залізти. Тому я вам не покажу, як це скидається, розбирається. Я вже витягну звідти карбюратор, покажу просто, з якого боку його легше було витягнути. Сам буду перший раз його розбирати, я його не ремонтував, не знаю, що він собі представляє, але проблема ніби не така і велика, але побавитись прийдеться, бо тому що коли ти поремонтуєш, зробиш, треба буде закласти і перевіряти, капає воно чи не капає, помогло то, що ти зробив, чи не помогло. Так що розбираємо, сам не знаю, звідки що починати, не хочу робити зараз ось таке відео велике. Розберу, покажу, звідки його витягнув, звідки легше. Бам! І все розібрано! Все зібрано. Винуватець в руках. Ще його не розбирав, розбирати будемо разом. Покажу, як це все розбиралось. Витягнув я його через цей бік. Ну, з цього боку я його витягнув. Починаємо розбирати так. Я вже знаю, вам розкажу зараз. Знімаємо сідушку, відкручуємо цю частину. Вона відкручується тут на одному болті. Цей трикутничок. Відкручується на одному болті, він тут долині прикручений, і тут далі йде на гумках. Одна гумка тут у нас, друга на баці тут знаходиться. Витягуємо на себе, зняли. Далі відкручуємо цю частину, вона тут так стоїть. Одна частина на баці, друга тут теж десь знаходиться. Відкручуємо її, відкручуємо ось такий кусок пластмаси, він заложений тут зверху над баком. Його відкручуємо, ця частина лишається у нас тут. Це витягуємо, тоді ми вже бачимо всі болти, відкручуємо. І ось так ми все розібрали. Все чудово, скидаємо бак, маємо тепер повний доступ до карбюратора. І відкручуємо тоді разом з патрубком. Так мені вдалося легко витягнути. Відкручуємо патрубок і сюди на цей бік воно все вилазить гарно. Щоб не пошкодити патрубок. Бо патрубок задубів, такий твердий, що зараз може й тріснути. Цей, що між карбюратором і повітряним фільтром. Зараз вломимо, де будемо шукати? Нащо нам тих проблем? Нам треба зробити карбюратор. Ось цей шланг.
з якого постійно капає бензин. Бо тому що йде перелив карбюратора. Зараз ми знімаємо нижню частину і дивимося, в чому там проблема. Я ще не розбирав, тільки помив його і пішов додому вчора. А нині розпочинаємо ремонт. Вчора був розбор, нині ремонт. Болти дуже легко затягнуті, вже без ніяких зусиль легко відкручується. Так, ще є бензину. Трошечки. Навіть наблюдаємо на долині воду. Чи що то таке? Ну так. Залишки води. Рівень взагалі в нас не є. Аж завишений, мав би бути рівно. Дякую. Продовжуємо. Він аж завище стоїть, ніж має стояти. І ще й пускаємо. Ось ця трубочка. Рівень бензину підноситься вище і починає звідси капати з цього. Чому міняється рівень, зараз будемо виясняти. Хоча він і так замалий стоїть, типу, воно би хотілося менше, щоб він був. Його треба було ще би більше зробити, більше бензину в камері. А він ще й в такому рівні і пускає. Голка заклинила, не вилазить. Ну це от перший признак, чому воно так. Вона просто підвисла в якомусь положенні, я її витягнути не можу. Ну, от вона не вилазить. Зараз потягну, о. На голці є наліт. От і вся проблема. Якісь зелені залишки якогось незрозумілої бензини. Тому воно і капало. Зараз подумаю, що краще зробити. Чи замінити її, чи просто почистити від того нальоту. Я думаю, ми її почистимо від того нальота зеленого, позабираємо ті всі залишки, що поприлипало. Чистимо цю частину, забираємо це все. Мотоцикл їхав, не було з ним ніяких проблем. Все було чудово. Газував, їхав, все добре їхало. Так що ми тут сильно нічого не регулюємо, просто його забираємо це, щоб на майбутнє бензина вже не капало. А це все через погану бензину. Все почистили, позабирали це все. І дивіться, я нічого не робив і як вирівнявся поплавок. Він став рівно з цією частиною карбюратора. Один в один. Я нічого не робив, воно само після чистки вирівнялося і стало, бо голка стала на своє місце. Все чудово. Тут я поставив 2,5 обороти, так як ніби мало би бути заводу. Не знаю, хіба може хтось знає інший якийсь параметр цього болта, то підскажете мені. <laughs> Бо я завжди ставлю 2,5 і ніби все добре. Все одно там можна рукою запхати і покрутити вліво-вправо. Все почистено, все гарно. Збираю я це все докупи зараз. І будемо закладати на мотоцикл і будемо заводити. Збирати його повністю докупи не буду. Я хочу його просто вчепити бак, завести. І щоб він поробив і подивитися, чи буде капати чи ні. Хай він постоїть на дворі, час від часу заводити і дивитися, чи потече з нього бензина, чи не потече. Я думаю, що не потече. Але Підстрахуємося, а може і зберу докупи. Я ж проблему знайшов, я впевнений, що буде все окей. Тоді моя та впевненість мене і погубить, якщо що, прийдеться ще раз розбирати. Я, напевно, що зберу це все докупи. По ходу, як то кажуть, перелаштовуюсь. Зберу докупи і буду заводити, пробувати. Може, треба проїхати, щоб воно поскакало, порухалось. По поганій дорозі воно краще себе проблема проявить. Краще воно хай тут потече, ніж десь там по дорозі чи ще десь. Так що закладаємо і перевіряємо. Все, моцик готовий, зібраний, проїхався, заводиться. Покажу вам теж, що я його не поламав, він заводиться. Все, заводиться, газує. Ну, проблем нема, все супер. Ручку зробив, тут теж ручка рухалася, там підклав дещо, все, ну, таке, по мілочовці ніби все гарно. Все заводиться. Тепер треба ставити його на застій і чекати, коли потече. Якщо потече. Якщо покапає бензина, будемо розбирати, може запишу ще якийсь один відос. Будемо виясняти, чому так, чому рівень збільшується, не тримає рівень, чи ще, ну, якась на то причина є. А якщо не буде другої частини, значить, знаєте, що моцик все окей, ганяє, їздить, вже і перестало там капати, нічого не тече, все їде, все супер. Так що ось такий ремонт. Кому цікаво було, ставте лайк, підписуйтесь. А ми печемо далі. Я печу далі, буду працювати, ремонтувати. До зустрічі!